Точках на фронті. Юрій Федоренко з нами вже на зв'язку, командир роти 92-ї окремої механізованої бригади імені отамана Івана Сірка. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Слава Україні!
Дуже приємно починати ранок з такими захисниками, як ви. Ви знаєте, що ми любимо вас бачити в наших ефірах, тому дякую, що знаходите час говорити з нашими глядачами також. Як ви оцінюєте, я не знаю просто зараз, на якому напрямку ви знаходитесь, якщо можете говорити, давайте про оперативну ситуацію. Я так розумію, що ви десь на сході зараз.
Підрозділ продовжує виконувати завдання на двох напрямках, на Сватівську і, зокрема, в Бахмуті. Ситуація відрізняється. Якщо казати про Сватівський напрямок, противник знизив активність ударно-штурмових дій, більше діють спеціально підготовленими групами, шукаючи слабкі місця в обороні та стики підрозділів. І противник зараз акцентує основну свою увагу на підготовленні оборонних позицій. Тобто противник готується до оборонних дій переважно. Продовжує наносити враження за рахунок ствольної артилерії та систем реактивного вогню по містах та селах, які знаходяться при фронті, так, в другій лінії, умовно кажучи, де немає значної концентрації сил оборони, тобто гатять по цивільному населенню. В свою чергу сили оборони максимально намагаються робити для того, щоб виявити вогневі засоби противника і нанести по них вогневе враження. Що стосується Бахмутського напрямку, ситуація зовсім інша. Для противника це продовжує залишатися пріоритетним напрямком. Противник продовжує активні ударно-штурмові дії як в самому місті, так і на підступах до міста. Якщо казати про саме місто, противник успіху не має, відповідно почав застосовувати достатньо активно, настільки це дозволяє йому протиповітряні наші засоби, авіацію. Чому противник ризикує своїми бортами, застосовує авіацію? Тому що його стрілкові підрозділи не мають успіху з точки зору вибиття сил оборони займаних позицій. Більше того, сили оборони в деяких відтинках проводять ударно-штурмові дії, поновлюють положення, тобто вибивають противника з займаних позицій. Розуміючи, що успіху немає, не допомагає навіть авіація, противник сконцентрував основні сили та засоби на підступах до міста, тобто продовжує наміри, щоб взяти місто Бахмут в лещата. Інтенсивність боїв посилилась саме на підступах до міста. Ударно-штурмові дії від противника тривають цілодобово, застосовує міксовану живу силу і ПВК «Вагнер», і регулярщиків, десантників, спецпризначенців, а також застосовує весь наявний свій потенціал як з точки зору броньованої техніки, так і артилерійських засобів. Бої йдуть надзвичайно складні. Війна йде в повний зріст. Сили оборони роблять неможливе. Для наших міжнародних партнерів в військовому плані Для них теж надзвичайно, так знаєте, є знаковим, на що здатні в цілому сили оборони. Тому що, ну, це дуже складно описати, що відбувається насправді, якщо пекло, яке описують, є, воно виглядає те, що відбувається зараз в самому Бахмуті і на підступах. Незважаючи на це, силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію, і секторально сили оборони мають успіх не тільки в утриманні позиції, а й в проведенні ударно-штурмових дій, вибиття противника з займаних ним позицій.
Угу.
І дуже важливо, щоб суспільство, яке зараз переглядає ефір, розуміло і не забувало, що у нас в країні іде повномасштабна війна. І основний намір Росії – знищити українську націю як таку, а не просто захопити територію. Тому не варто зараз розслаблятися, потрібно навпаки бути згуртованими, дружними і єдними, допомагати один одному і силам оборони в цілому.
Пане Юрію, а як ви помічаєте те, що суспільство зараз забуває, як ви говорите, що йде війна? В чому це проявляється?
Коли я маю короткострокове відрядження, в тому числі і пов'язані з навчаннями, от знаєте, суспільство, за моїм переконанням, це не є репрезентативна думка, це те, що бачу я, ділиться зараз, умовно кажучи, на дві категорії. Перша категорія – це ті, які віддають останнє. Що я маю на увазі? От на прикладі наведу своєї сім'ї. Бабуся в мене з дідусем отримують мінімальну пенсію. З цією мінімальною пенсією кожен з них, здається, по 200 гривень щомісяця пересилає на коптери. Тітка також отримує мінімальну пенсію, пересилає 200 гривень щомісяця. Це те, що вони можуть собі дозволити, бо ще треба купити ліків і решта з тим. І таких сімей тисячі, сотні, розумієте, в Україні, які віддають останнє, які діляться, які намагаються допомогти силам оборони для того, щоб відстояти українську націю і незалежність нашої держави.
Угу.
А є інші, для яких почався етап АТО 2.0, коли в житті все добре, і ця історія, що ну, вони там воюють, а ми тут якби нам не дуже цікаво. Переважно це ті люди, які з початку повномасштабної війни покинули нашу державу, і коли ситуація плюс-мінус стабілізувалася, повернулися. Тобто вони не знали жахіть повітряних тривог, безкінечних обстрілів, що таке нема води, світла і таке інше. Тому от саме тут дуже важливо, щоб свідоме українське суспільство все-таки
Ох.
тримало певний градус, і не треба забувати, що у нас повномасштабна війна, яка ще не закінчена, і ще дуже багато треба зробити і пролити крові для того, щоб отримати мир шляхом перемоги.
Угу. Скажіть, будь ласка, ми зараз говоримо про те, що це така більш загальна тема, вона стосується параду перемоги, так званого параду перемоги, який відбудеться у Москві. Як ви вважаєте, до 9 травня чи буде ворог намагатися прориватися на певних напрямках для того, щоб показати своєму шефу якийсь результат, та не тільки шефу, а населенню, росіянам маю на увазі?
Я б сказав так, що перемогу над фашистським загарбником перетворили в парад мракобесія. От така якась країна, в них все через гузно, я перепрошую.
Угу.
Що стосується завдань, які ставляться перед російсько-окупаційними військами, у них є завдання взяти Бахмут до Дня перемоги. Це завдання ставиться чітко, тому вони не жалкують жодного резерву ні живої сили, ні техніки, нічого, що з цим пов'язане. Чи будуть вони мати успіх? По-різному їм ставили задачі, зокрема по Бахмуту ще з літку 2022 року. То було до Нового року, то було до початку весни, то було до Пасхи, тепер до Дня перемоги. Чи вдасться їм зреалізувати цей намір, дуже сильно сумніваюся. Впевнений в тому, що сили оборони зможуть відстояти і противник не буде мати успіху. Також ще важливо зауважити, інколи в мене буває час почитати новини. Його не так багато, але в цілому, що відбувається в країні. І, знаєте, ну, я зазвичай коректно завжди доношу свою думку, намагаюся так, щоб було зрозуміло суспільство. Може, не завжди виходить, але тим не менше. Значить, військові, які зараз до військової служби жодного відношення не мають, починають розповідати, як воювати краще, розповідають так, ніби вони знають краще, ніж главком, який володіє всією повнотою інформації.
Угу.
Друге, експерти, які черпають інформацію з публічних джерел, вони не мають доступу до секретної інформації. І от вони так описують таке відчуття, що він сидить в окопі і в бінокль дивиться на те, що відбувається навколо, і переконує в цьому українське суспільство. Тут би хотілося сказати, що кожному потрібно дуже обережно ставитись до тої інформації, яка подається, критично мислити і довіряти переважно офіційним джерелам. Також, от, знаєте, думка, що а чи не варто було б залишити Бахмут? Ну, от вона так широка в суспільстві, такою ціною утримується.
Так.
Кажу, друзі, давайте отак, щоб це не був мій погляд, так, просто аналізуємо, проаналізуємо ситуацію. Умовно, противнику вдалося зреалізувати намір, сили оборони відійшли. Він вийшов на визначені рубежі. Противника звільняється колосальна кількість ударно-штурмового потенціалу як живої сили, так і техніки, так і артилерійських засобів. Противник, скоріше за все, розуміє, що йому не вдасться досягти успіху на напрямку Краматорськ-Славянськ, тому що вони закопані в 3-4 лінії оборони. Відповідно, цей весь ресурс, який не потрібен для оборонних дій міста Бахмут противнику, буде перекинутий на інший напрямок, чи Мар'їнку, чи Сватове, чи Лиман.
Угу.
І, відповідно, на тому напрямку почнеться те, що зараз відбувається в Бахмуті. Є ризик втрати наших територій. Плюс додатково оборона, навіть активна оборона кожної нашої позиції – це одна ціна, яку ми платимо з точки зору втрат. Звільнення, відбиття, проведення ударно-штурмових дій – це зовсім інша ціна. Під час штурмових дій ціна завжди буде більша і втрати завжди будуть більші. Тому відкладати на потім немає часу. Треба максимально підтримувати сили оборони, в тому числі і в публічному просторі, щоб хлопці і дівчата, які стоять на смерть тут, розуміли, що суспільство розуміє той подвиг, який вони вчинають, і важливість дій, тому що бої насправді йдуть надзвичайно складні. Кожен думає, що після цього сам для себе прийме рішення, чи варто утримувати місто Бахмут чи ні.
Юрій, а ви можете зараз сказати, скільки відсотків контролює Україна місто, а скільки росіяни? Чи зараз не можна таке говорити? Я так розумію, що ситуація постійно змінюється в самому місті.
І в місті, і в передмісті все достатньо відбувається динамічно, плаваючи позицію, тому в відсотковому співвідношенні сказати не можна, але більшість міста Бахмут контролюють сили оборони.
Угу. А як себе вагнерівці там почувають? Вони вже самостійно воювати не можуть, правильно ми розуміємо? Їм вже треба обов'язково, ну, допомога російської армії.
Так, вони трошки підзакінчилися. Сили оборони нещадно живу силу і все, що пов'язано з російсько-окупаційними військами.
Угу.
Відповідно, просто вони в якийсь момент закінчилися і їх вирішили поповнювати як десантно-штурмовими військами, вірніше, у них ВДВ, так додатково і підрозділами спеціального призначення. Із числа мобілізованих противник визначає тих осіб, які здатні вчиняти ударно-штурмові дії, робить з них такі сміжні загони об'єднані і також направляє в бій. Тому противнику байдуже на втрати, йому байдуже на все, їм треба виконати наказ Кремля.
Угу.
Наказ Кремля взяти місто Бахмут. Відповідно, чи вдасться їм це зробити? Ні. Під час таких дій противник втрачає величезну кількість особового складу, а також техніки ударно-штурмової. І, відповідно, об місто Бахмут і інші відтинки, про які менше говорять в ефірах, сили оборони просто розмелюють ударно-штурмовий потенціал. Звісно, ціну, яку ми платимо, вона теж висока. Але я маю вам сказати, що зараз є час, який сили оборони дають для того, щоб завершити підготовку особового складу, докомплектуватися технікою, всім необхідним і в подальшому проводити дії щодо деокупації наших територій. Це також треба розуміти всім.
Дякую вам, Юрію. Така в нас з вами навіть філософська трохи розмова вийшла. Хотіли більше про війну, а якось пов'язали це все в інше русло. Але це прекрасно. Дякую вам.
Дякую.
Дякую, що маєте час і можливість спілкуватися з нами. Ну і, звісно, дякую вам за вашу роботу. І хлопцям вітання передавайте від нас і подяки.